Такий. І ще даже навчився тут, в нас в Одесі, в нашому моєму парку, робити топор.
Топор? Ух ти, я навіть не знаю таку вправу. Що це за вправа така? Коля, що це за вправа?
Це ногами держатися за палку без рук.
А, цікаво, молодець, бачиш, ну ти ж спортсмен, я ж знаю. Так, Ваня щось згадав. Що, Вадим?
А я научился нырять на 10 секунд.
О, це на 10 секунд затримувати дихання, да?
І ще
Молодець, так.
Можна?
Стоп. Я всіх бачу. От кожну ручку я бачу. Поважайте один одного, поважайте один одного.
С мостика в море.
Да, ну під наглядом дорослих обов'язково, тому що, в принципі, да, це цікаво.
Да. І ходила в Лімпопо,
А що це таке?
зоопарк.
А, ну так я кажу, зоопарк, який має назву Лімпопо, да? Ну і яких ти тварин ти там бачила?
Папуга, гімалайський ведмідь
Ну, думаю, що дуже багато всяких тварин, да? І летючих, і повзаючих, і бігаючих, і плаваючих, да? Думаю, що багато тваринок.
и морских свинок.
І ще й морські свинки. Так, зрозуміла, Ванеса. В аквапарку, ну і що?
И там были горки, и я прям с высокой каталась.
Ну, ти дивись, теж треба дуже обережно. Є спеціальні дитячі горки.
Там есть зона, где есть большая красная горка, и вот.
Треба.
И там можно безопасно скатываться, даже маленькие.
Угу. Даже маленьким, ясно.
Да, я там на третий этаж шел на него в Васюки, и там скатывался, и все было окей, без проблем. Даже чуть-чуть тормозило.
Была в аквапарке один раз. Там очень было прикольно, я на всех, даже на взрослых горках была. Еще я была на море, прыгала с пирса. И еще мы ходили много раз в парк и отдыхали.
Один раз на море і три рази в аквапарці.
Соня. Так, ну а з Одеси виїжджав?
Так.
Куди їздив?
А, ні, нікуди.
З Одеси не виїжджали? Так, Дамір.
Я ехал летом в Испанию.
Так.
Там меня приняли, конечно, в клуб Реал Мадрид, и мы выиграли турнир летний.
Ух ти, ну а Дамір займається в нас чим? Футболом, да? Наскільки я...
И джиу-джитсу.
Ой, я тоже футболом занимаюсь.
А?
И джиу-джитсу.
А, вот, ну, то спортсмен, молодець. То ще й в турнірі приймав участь. Молодець. Так, хто ще не говорив? Міша, слухаємо тебе.
А я нашел в море
А хто такий неповажний? А?
морскую улитку.
Ух ти.
Живую?
Да, она была живая.
Ты ее отпустил обратно в воду, в море?
Ну, как сказать, я ее кинул, и она уползла.
Куда кинул? В песок или в воду?
Ну, назад. Ну, в воду.
Правильно, молодец.
Я был в Греции.
Да, о, бачиш? Ти пам'ятаєш, як буде здравствуйте по-гречески, как?
Калимера.
О, ти бачиш, що я не зря вчив, да?
Я еще помню на стих.
На День Європи не даремно вивчив слова, да, грецькою мовою.
И был на острове прокаженных.
Ну. Ой, мамочки мої, так, що цікавого ти там побачив, розкажи нам.
Там их лечили. В прошлом.
В минулому, так, да, звичайно.
И еще
Від дуже важкої хвороби, да.
я еще был в санатории.
Я вивчила азбука Морзе.
Да, ух ти!
Ну, не маленька.
А розкажи... Ігор, тебе слухали. А розкажи дітям, що таке азбука Морзе.
Це коли ти не можеш спілкуватися,
Позначки.
тире крапка.
Крапка тире, да? Тобто передача інформації колись. А то зараз ми можемо і навіть відеозв'язком, і голосовими повідомленнями, і все. А раніше цього не було, такої можливості спілкуватися. І придумали таку азбуку Морзе, да, де кожна буковка позначалася або крапочкою, або тире, або дві крапки, ну, в общем, всякі знаки. Да? І так передавали інформацію на відстані. Да.
І я можу пояснити декілька слів.
Навіть можеш пояснити? Ну добре, завтра.